Хлопці повертаються з війни, бойових дій, їм потрібна ця розгрузка. Це такий міні-кінотеатр. Це просто супер. Для хлопців це відволіктись, забути все, що з ними відбувалося, і повертатись, соціалізуватись, скажімо.
Благодійний фонд «Сучасна Україна» опікується допомогою не тільки фронту, але й допомагає нашим захисникам, які постраждали від війни, мають фізичні травми, і мета фонду – допомагати в відновленні.
В перші дні війни тут збиралася з хлопцями моїми ампутантами. І якось ми в кружку сиділи всі, я кажу: хлопці, а давайте буде така мрія зробити тут літній кінотеатр, і ми всі будемо збиратися, але це тут дуже буде гарно, весело і в великій компанії. І ця ідея також для наших хлопців підтримувати їх бойовий дух, віру в себе. Вони мають знати, що ми тут справжня сім'я. Тут не просто лікувальний заклад, це сім'я, до якої вони можуть завжди повернутися, до нас, до всіх. І ми завжди всіх раді тут приймати. Не тільки в літньому кінотеатру, а взагалі.